Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. У нас починається другий семестр і вітаю вас з початком нового календарного року. Адже ми стали на крок ближче до перемоги, і цей рік обов'язково буде переможний. І сподіваюся, будуть нові перемоги і в навчанні. Чого я вам і вітаю. А ми говоримо про односкладні речення. Пригадаймо, на які групи поділяються речення за способом вираження граматичної основи? Ну, звичайно, на односкладні та двоскладні. Ми продовжуємо вивчати синтаксис. Яке речення називається односкладним? Звичайно, таке речення, в якому граматична основа складається лише з одного головного члена речення, підмета або присудка. На які ж два види? А я вам уже підказала, залежно від способу вираження головного члена поділяються односкладні речення. Ну, звичайно, хто уважний був, той знає, що речення односкладні бувають з головним членом у формі присудка і з головним членом у формі підмета. Ми продовжуємо вести мову про односкладні речення з головним членом речення у формі присудка. І наразі у нас один із останніх видів – це безособове речення. Але поки що виконаємо невеличкий діагностичний диктант. Ми ж повинні пригадати, я повинна впевнитися, наскільки добре ви пам'ятаєте односкладні речення і вмієте односкладні розрізняти з двоскладними. Чи не проїли ви свої знання за святкові дні? Отож, запишіть, будь ласка, речення, підкресліть граматичну основу і визначіть вид речень. Односкладне воно буде чи двоскладне, і чи якого виду вивченого односкладне речення буде. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перше речення із пісні «Слова не викинеш» – це буде узагальнено особове, адже стосується кожного і дія е, належить саме, це є прислів'я. Друге речення буде двоскладне, звичайне. Учні нашої школи на канікулах хочуть поїхати на екскурсію до Києва. Підмет учні хочуть поїхати. Далі, наступне речення буде неозначено особове, адже спиралися на мур і знову з дивним спокоєм дивилися. Спиралися, дивилися вони, пригадуєте, третя особа множини, це неозначено особове. І останнє речення – це означено особове. Усю любов, усе життя віддаю тобі, тобто я віддаю тобі, перша особа однини, а це є означено особове, адже дія стосується конкретної особи. Якщо ви правильно розрізнили види речень, то ви молодці. Як то кажуть, є у вас іще порох у порохівниця, як, як говорив Герой повісті Гоголя. А ми пригадуємо односкладні речення. Сьогодні ми говоримо саме про безособові речення. Ось вони, наші безособові речення. Ми вже вивчили з вами означено особові, неозначено особові, узагальнено особові. Залишилися у нас тільки називні, ми будемо говорити на наступному уроці. Що ж таке безособове? Вже саме слово безособове означає, що воно без чого? Правильно, без особи. Це значить, ми не можемо визначити особу дієслова. Зверніть увагу, означено особове перша, друга особа, неозначено особове третя особа, узагальнено особове теж перша, друга чи, можливо, третя особа. А безособове, та тут взагалі безособові е, дієслова вживаються. Пригадуєте, ми їх учили в сьомому класі, ну, а тепер настав час їх використовувати. Отже, головий, головний член речення в такому реченні, звичайно, присудок. Найчастіше він виражений безособовим дієсловом, тобто тим дієсловом, в якому ми не можемо визначити особу. Ну і, звичайно, якщо воно безособове, то, якщо пригадуєте, в попередні речення ми могли підставити хоч якийсь займенник, то тут ми ніякого займенника підставити навіть і близько не зможемо. Чого, пояснюю, бо воно безособове, адже в ньому немає і не може бути підмета. Таке речення підмета навіть не передбачає. Отож, про ці речення ми сьогодні говоримо докладно і працюємо разом з ними. Дослідження зіставлення. Порівняйте пари речень і доведіть, що одне з них є безособовим. Як ми це зробимо? От, наприклад, перша пара речень. Пахнуть квіти на шкільному подвір'ї. Ну, тут все зрозуміло. Квіти, що роблять? Пахнуть. Так? А, е, звичайно, двоскладне речення. А його пара пахне квітами на шкільному подвір'ї. Пахне. Воно щось пахне на шкільному подвір'ї. Ми не можемо визначити е, особу дієслова, хоча ми і підставили займенник «воно», але ж це середній рід, третя особа однини. Тут немає конкретної особи чоловічого чи жіночого роду. І якщо ми підставляємо саме воно, саме ось цей займенник, то е, тут немає конкретної особи, яка виконує дію, а щось воно. Друге дивимося. Вітер пострушував у саду яблука. Звичайне повнозначне речення з головними членами речення, підметом і присудком. А от друге, яблука в саду пострушувало вітром. Пострушувало щось. Ось воно, дієслово безособове. І ми не можемо визначити його е, особу, адже Це безособове дієслово, у нас немає підмета, і взагалі він тут не потрібен. Ну, мабуть, чому? Тому що важлива дія, а не її виконавець, ви ж пам'ятаєте. Ну і зверніть увагу на те, що е, чим виражений головний член у безособових реченнях? Ну, звичайно, ми про це поговоримо далі, але в цьому реченні, якщо ми говоримо про ці речення, звернули увагу, що вони є синонімічні. Чому синонімічні? Адже за будовою вони різні, а за змістом, по суті, однакові, не змінюються. І на що можуть вказувати безособові речення? Зверніть увагу, що переважно йдеться про явища природи. Так? Отож то, саме і йдеться переважно в таких безособових реченнях про явища природи. І пропоную вам вправу дослідження. Прочитайте текст, визначте його стиль, до якого стилю він належить, і знайдіть у ньому, випишіть односкладні безособові речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали? Шукаємо. Ну, мабуть, стиль ви відразу визначили. Це художній стиль, адже в ньому велика кількість художніх засобів. Це опис природи. І є також пестливі слова, емоційно забарвлений цей текст. Отож, це художній стиль, це дуже важливо. А де ж вони? Ось ці односкладні безособові речення, ось вони. На дворі тихо, аж мертво. <clears throat> Уже починало зоріти, так? Їх, їх було видно виразно. Ось зверніть увагу, частина речення. Було видно вузькі долини за садками з білими хатками, тихо на горах, мертво в балках та долинах, ніде ні звуку. Не чути навіть найменшого шелесту. Як гарно! Ось вони, односкладні безособові речення. Звичайно, присудок у цих реченнях виражений різними способами, ми про це поговоримо. Але е, головне, головне, що ви повинні запам'ятати і на що звернути увагу, що такі безособові речення доречно вживати в художніх описах природи та переживань людини. Тобто ось такі односкладні речення передають емоційний стан людини, коли вона залишається віч-на-віч із природою. За допомогою таких речень відтворюється напружений душевний стан персонажа чи автора, а це важливо на стилістичне використання, для стилістичного використання таких речень. Отож, Зробімо висновок. Безособові речення вказують на дію, стан, процес, мисляться незалежно від особи виконавця чи носія. Головний член взагалі не передбачає будь-якого виконавця. Використовуються такі речення найчастіше в художньому, публіцистичному, розмовному, рідше в науковому і офіційно-діловому стилях. Ну і роль у тексті – передати емоційний стан, емоційно-експресивні відтінки, а також значення необхідності або ж категоричності. Можете собі записати або зробити скрін цього слайду. Ну і чим же може бути виражений присудок у такому е, реченні? Е, ну, по-перше, е, дієсловом у значенні безособового. Мені не спиться. Ем, дієслівними формами на но-то вправу виконано. Неозначеною формою дієслова або ж неозначеною формою дієслова плюс прислівник чи присудкове слово. Треба, можна, жаль, слід, шкода, час, наприклад, не можна гратися з вогнем. Прислівником навіть так, куди ж без нього, адже ви знаєте, що прислівник дуже часто заміняє е, присудок у реченні, в якому немає дієслова. Було вже темно, присудок тут буде було темно, а було виконує дієсловом е, саме функцію дієслова зв'язки. І словами нема, не було, не буде, при яких стоїть додаток у родовому відмінку. Давно вже не було дощу. Тобто ось, в принципі, все, що вам потрібно знати про безособове речення. Ну, а далі ми працюємо практично. Отож, кодовий диктант. Перепишіть, з'ясуйте в наведених безособових реченнях способи вираження головних членів. Надпишіть над реченнями відповідний код, тобто запишіть речення, ви бачите їх чотири, і код для відповіді. Підкресліть присудок і подивіться, чи це безособове дієслово, чи це особове дієслово в безособовому значенні, чи це дієслівна форма на но-то, а можливо це інфінітивна означена форма, чи це прислівники, а може це складена форма присудка. Отож натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну і перевіримо. Пахло прив'ялим полином. Звичайно, це безособове дієслово, яке використане <clears throat> пахло без дієслова на но, то, пахло воно. Туди було викликано всіх видатних фахівців. Ну, це знову ж таки дієслівна форма на но-то. Синім холодом віє від трав. Воно віє, це особове дієслово в безособовому значенні. Та що ж тобі дати? Звичайно, це інфінітив. А ви правильно визначили, чим виражені присудки у безособових реченнях, і звернули увагу, що особи при них немає, тобто підмета навіть бути не може, нагадую вам. Ну і дослідження перетворення. Пригадуєте, з чого ми починали з дослідження? Е, порівнювали двоскладні речення і односкладні безособові. Так от тепер я вам зараз пропоную самостійно Перетворити двоскладні речення на односкладні безособові. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, як ви перетворили е, двоскладні речення на односкладні безособові, таким чином утворивши синонімічні пари. На галявині настають сутінки. Сутінки настають граматична основа. Що ж повинні зробити були ви? Хм, на галявині сутеніло. Або просто на галявині посутеніло. І так можна. І присудок буде сутеніло. А ви так зробили? Ми дихаємо. Ну, звичайно, тут було легко, адже підмет ми перероблюємо в додаток нам, а дихаємо замінюємо іншим дієсловом. Дихалося безособове. Зробила осінь тут чимало. Ну, звичайно, сподіваюся, ви легко переробили. Підмет осінь переробили на, можна було переробити на прислівник. Восени, зроблено восени тут чимало. І е, дієслово зробила особове замінено на безособову дієслівну форму. Зроблено восени тут чимало. Цей краєвид ми не забудемо. Цікаво, як же ви його перетворили? А потрібно було, ну, приблизно ось так. Цей краєвид ми перетворили на нам, додаток, підмет перетворюємо на додаток. І не забути, із особового дієслова ми зробили інфінітив. Цікаво, а як вам вдалося перетворити двоскладні речення на безособові? Чи легко вам було, чи складно? Пишіть у коментарях свої враження від цієї роботи. Ну, а ми працюємо і пропоную вам уявити себе як на ЗНО. Виконайте завдання, які взяті із тестів зовнішнього незалежного оцінювання. Встановіть відповідність між видами односкладного речення та, власне, прикладами речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, як вам е, усвідомлення того, що ви на хвилинку перенеслися в зовнішнє незалежне оцінювання? І перевірте, так, означено особове – це де припливайте до колиски, ви припливаєте, лебедь, як мрії. Е, можливо, хтось скаже, ой, та тут є підмет, лебеді ж припливають. Ну да, ну да, підмет, звертання, яке не виступає членом речення і, в принципі, підметом бути не може. Ви припливаєте до колиски, як мрії. Означено особове речення. Неозначено особове речення – це варіант Г. Навесні на розпутті викопали криницю. Вони викопали. Третє, узагальнено особове, звичайно, це прислів'я решетом води не наносиш. І четверте, безособове – це Б. І все на світі треба пережити. Пережити присудок, виражений неозначеною формою дієслова. А отже, речення безособове.
Ну і ще вам на закріплення, знову ж таки, рубрика «Як на ЗНО». Продовжуємо відчувати себе на зовнішньому незалежному оцінюванні і таким чином морально готуючися до цього е, такого обов'язкового явища. Отже, встановіть відповідність між типами односкладного речення та прикладами речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, а тепер перевіримо. Так, означено особове – це варіант А. Під час доповіді не намагайтеся показати багато ілюстрацій. Ви. Е, ілю, е, неозначено особове – це Г над стилем доповіді працюють дуже старанно. Третє, узагальнено особове Д уміє вчасно сказати і вчасно замовкнути. І безособове, звичайно, В. До кожної ілюстрації бажано дібрати заголовок. Це безособове речення. Ну що, ви правильно встановили відповідність? Якщо так, то ви майже готові до ЗНО. Чому майже? Адже ще програма з української мови не закінчилася, вона закінчиться аж в дев'ятому класі. І таким все ж таки синтаксисом. Ну, а в нас обов'язковий алгоритм синтаксичного розбору односкладного речення. Знову ж таки, куди ж без нього, бо в нас синтаксис ми вивчаємо, а це означає, що синтаксичний розбір буде вас переслідувати все життя. Як же його виконувати? Нічого складного немає. Спочатку нам потрібно речення. Коли в нас воно, його, воно є, ми з'ясуємо за метою висловлювання. Яке ж воно буде? Розповідне, питальне чи спонукальне? Далі ми вже звертаємо на вид речення за емоційним забарвленням. Окличне воно чи неокличне. А потім виділяємо граматичну основу. Пригадуєте наше золоте правило? В будь-якій незрозумілій ситуації підкреслюй граматичну основу. І саме граматична основа доведе вам, що речення односкладне. Далі продовжуємо, це ще не все. Визначите вид односкладного речення. Або воно з головним членом речення у формі присудка, і тоді ви повинні обов'язково вказати, чи воно буде означено особове, узагальнено особове, неозначено особове чи безособове. Чи воно ж буде з головним членом речення у формі підмета, називне, але це буде зовсім інша історія і окремий урок. Ну і далі схарактеризувати головний член речення. Що це означає? Правильно, надписати частину мови. Визначити вид речення за наявністю другорядних членів речення, поширене чи не поширене. Ну і, звичайно, схарактеризувати другорядні члени речення, тобто над кожним другорядним членом речення надписати, якою частиною мови воно виражено. Ну що, бачите, нема нічого складного для, для людини з інтелектом. Попрацюємо практично. І отож, синтаксичний розбір. Запишіть речення простенькі, маленькі, легенькі. Бачите, я спеціально вам не підбирала великих речень. І виконайте їх синтаксичний розбір. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо, як потрібно було зробити: на галявині сутеніє. Ось наш присудок сутеніє, виражений дієсловом. Сутеніє де? На галявині, обставина виражена іменником з прийменником. Ну і речення розповідне, неокличне, просте, односкладне, безособове, поширене. Друге речення. До, вере... До вечора маю прибути на станцію. Маю прибути. Ось воно, наше односкладне речення. Маю прибути, присудок. Ми довели, що речення односкладне. До вечора, до якого часу? Це обставина, маю прибути, це два дієслова. До вечора обставина виражена іменником з прийменником. На станцію куди? Це теж обставина виражена іменником з прийменником. І даємо характеристику реченню. Речення розповідне, неокличне, просте, односкладне, адже дія стосується конкретної особи, я маю прибути. Означено особове і поширене, адже в нас є другорядні члени речення. Ну що, бачите, що все насправді дуже просто. Ось так легко і просто виконувати синтаксичний розбір речення. Е, ну і, в принципі, на сьогодні все. Ми синтаксичним розбором закінчили наш урок. На сторінці сімдесят дев'ятій підручнику ви прочитаєте і вивчите правила. І не забудьте рубрику «Зауважте» на сторінці вісімдесятій та вісімдесят першій уважно прочитати і зауважити. І на сторінці вісімдесят третій наша обов'язкова рубрика «Культура слова», яка вчить нас правильному слововживанню. Випишіть правильні зразки. Нове в правописі нагадає вам, що ж там нового в правописі. Ви цю рубрику прочитаєте і законспектуєте на повторення. Ну і вправа хатка традиційна на сторінці вісімдесят третій. А і Б завдання. А я вітаю вас з Новим роком, адже рік кота – рік перемоги. Бажаю вам обов'язково нових перемог в усіх, на всіх абсолютно фронтах. Хорошого вам тихого дня. До побачення і до зустрічі на наступному уроці.